Вітаю всіх! Хочу трішки поговорити знову про свої розклади. Розбір своїх розкладів роблю. Про розклади про мобілізацію. Я дуже багато робила розкладів про мобілізацію. Просто нереально багато. Ось тут можу вже поговорити, тому що на них багато, і новий робити я навіть сенсу не бачу. Якщо ви пам'ятаєте останній, чи приймуть це в березні? Це капець в березні не приймуть, бо там розбирають, розбирають і розбирають. Буквально сьогодні бачила новину. Знову ж таки, ви мене питаєте, таким-то знімуть відсрочку чи не знімуть? Про інвалідів ви мене питали. Не розумієте, там такі качелі. Там просто нереальні качелі. Одні цю правку видвигають, що треба, інші кажуть, не треба. І йде голосування. Ось така жопа, вибачаюсь. Тому дуже важко сказати. Ось там поки відсрочка є в законі, показує так. Таро каже так, буде казати, де під питанням, воно каже під питанням. Якщо ні, то ні. Але, зрозумійте, Таро не може сказати завчасно, які дії будуть виконані тією чи іншою людиною. Це дуже важко спрогнозувати. Нереально просто. Ці правки, їх багато. Там виплила друга вища освіта, буде відсрочка для другої вищої. Я не зрозуміла зовсім як. Може, я тупа людина, вибачте. Хто зрозуміє, пишіть. Ось дивіться, там було написано відстрочка студентам, які здобувають другу вищу освіту за послідовною програмою. Об'ясніть мені, дурі, що це таке, вибачте. Магістр з банківської справи це не розуміє. Я не розумію. Після навіть закону про фінансовий моніторинг я думала, гірше вже не буде. Я вибачаюсь, гірше є і гірше ще буде написано. Мені не зрозуміло, правда, я законів багато читала, мені треба було їх вчити, але я не розумію, що там мається на увазі. Там така плутанина спеціально робиться, щоб люди нічого не розуміли, але така жопа, що просто кошмар. Розумієте, правок багато. Я робила останній розклад, коли його приймуть. Його приймуть, може, саме-саме кінець березня або початок квітня. То, що вони кажуть раніше, вони здуріють. Їх прав... ці правки перевіряти, вносити, коригувати. Дуже-дуже багато і скандалів там багато, возні багато. І скажу чесно, те, що я бачила про студентів другої вищої освіти, вони цікаві як фінанси. Як, за, як, що вони вчились, платили, це було до бюджету. В цьому зацікавлені. Далі, відсрочка по інвалідам. Вона буде, але також, плюс-мінус, що вони там намутять. Далі, старше шістдесяти років, я не бачу, щоб їх залучали, таких людей. Це малось на увазі про людей, які військовозобов'язані. Колишні військові там можуть бути, поліцейські, міліція, хто завгодно з такої сфери. Звичайних не будуть чіпати. Про жінок. Мене постійно питайте про жінок. Я робила. Зрозумійте, жінок не будуть чіпати на вулиці, пхати в цей бусик. Не буде такого, тому що не дійде до цього. Я обов'язково зроблю розклад, що там буде. Тому що, наскільки я бачила, в листопаді вибори президента С Ш А. Я хочу зробити, що буде в Україні до листопада.
Це дуже цікаво, і в мене є така тема в голові, що до листопада можливі закінчення активних бойових дій. Хай не війни повністю, але активних бойових дій. Розумієте, там вже будуть вибори, там вже може бути інший президент і може бути інші реалії. Я зроблю це відео обов'язково. І ви бачите, як швидко робляться ці закони про мобілізацію під допомогу, певну. Я думаю, ви бачили в новинах, що США допомогу дає. І починають швидко підганяти цей закон, щоб він у квітні був підписаний вже і опублікований, щоб розуміли, у кого є відстрочка, у кого немає її. На жаль, людей будуть набирати. Будуть набирати, але ефективності мобілізація не матиме такої, яку вони хочуть. Ті, хто буде змогу мати сховатись, вони сховаються. Ніхто не побіжить туди. На жаль, немає тієї мотивації, немає підходу і немає шанування життя людей. Ось чого немає, тому що треба берегти життя військових перш за все, а не бажати нагребти людей, кидати кудись, коли немає чим захищатись реально. Допомога є, але не та, щоб прям робити наступ і не було великих втрат. На жаль. На жаль, така ситуація в нас і з мобілізацією не все так просто, тому чекаємо кінцевий варіант закону. Я не буду більше дивитись і розбирати питання, буде відстрочка чи не буде. Я не бачу в цьому сенсу, тому що я бачу сама інформацію цю читаю. Я робила розклади, розклад показав одне, мені пишуть, що не буде, потім я бачу, що може бути, і там незрозуміло, там просто качелі нереальні. І вони зроблять кінцевий результат те, що вважають за потрібним, і все. Я не можу вгадати по таро, який буде кінцевий результат. Вибачте, але не вдається.